Добрі вітання, друзі. Сьогодні на продажу Yamaha Majesty 155S. 4 інжекторний скутер. На водяному охолодженні. Маджеста у нас чому виставив їх дві? Невеличкі відмінності між ними є. От, давайте так, скажімо так, в двох словах. От, бувають варіанти за таким червоним стопіком, зі світлодіодами, з червоною внутрішньою вставкою. А буває Маджеста з білою ну і з такими світлодіодами. І ще, можливо, відмінність 14-16 роки. Тобто після 16-го року, я так розумію, йдуть такі свіжіші світлодіодні отакі, габарити красиві. От, фара в принципі, не відрізняється. От, але, звичайно ж, габаритики, як на мене, симпатичніші. Або в попередній генерації 14 років йдуть такі світлодіодні габаритні вогники. Ну, і в принципі вся різниця між ними. От, от та моделька, яка зі свіжішими габаритами, то вже йде після 16-го року випуску. От, А зараз ми будемо знайомитись конкретно з білою. Маджестою, чорна Маджесті їде в магазин, потім будемо з нею знайомитись. Так, давайте, як завжди, будемо по порядку. Так, що у нас тут ззаду? Задня гума стоїть IRC От. По протектору, я б сказав, ну, відсотків 10% лишилося, там 20, тобто що якраз докатати. Докатати якраз літній сезончик і на заміну. До речі, в мене є гума, якщо хтось захоче, можу недорого так або за якусь таку чисто символічну оплату дати в подарунок нову абсолютно гуму на Маджест, у мене є нова китайська або Bridgestone у мене є по БУ- гумі, тобто покупцеві. Можна зробити такий подарунок у вигляді нової гуми задньої. Так, отак виглядає стоп-сигнал. Так, Сидіння у нас оригінальне заводське. Ось з таким боковим скажімо так, матеріалом Він трошечки відрізняється від верхнього. Під сидінням у нас є два оригінальних дзеркала по роках тут у нас. Стрілочка посередині між 16-17 роком. От По дефектах, дивіться, на сидінні є таке невеличкий кусочок пластика відбити. Можна запаяти, ну в принципі воно під сидінням ні на що не впливає, нічим, скажімо так, не загрожує. А чому так вийшло? Я думаю, що сидіння має невеличкий люфт, якщо його сюди трошечки посовгати вліво-вправо, то можна і цим. Відбити. Я не знаю, як, чесно кажучи, можна було взагалі відбити оцей шматочок. Але що є, то є. Далі. Маджести у нас в білому перламутровому красивому кольорі. Пластик, стан пластика ідеальний абсолютно. На сонечку видно, як воно гарно виглядає. Стан варіаторів, як завжди, дивіться в кінці цього огляду, в кінці відео. Все в рідному оригінальному стані. Ось такі ножки для пасажира. Саме важливіше, що відкривається таким чином. Не сильніше, не швидше, але легенько, бачите? Я пробував, здається, силою не виходило, бачите? Швидко. Так, далі є бокова підножечка, яка відключає оберти двигуна. Так. Сидіння. З таким невеличким переходиком. Так, як завжди, карманчик тут є, очечок для якогось кульочка. Отак От виглядає підлога, такий невеличкий пологий пол тут. От Бак у нас знаходиться тут. Бак також з року. Так, ручки Джамаха. Так, надписів немає, всі затерті є. Е, невеличкі сліди ржавчини є, побачите по, по самому кермові, десь він стояв на вулиці, трошечки є, бачите, невеличкі сліди. Так, далі по замочку. Неправильно ключ вставив. Так, по пробігу у нас показує приборочка 8729. Датчик на бак працює. Дальня блималка також працює. Що хочу сказати, я 8900 це воно так прийшло з Японії, не знаю. Не, не знаю навіть сказати по, по пробігу свою думку, чи він, чи не він. Я думаю, що навряд чи диски, в принципі, то живенькі взагалі без носу. От передній диск виглядає як новий. І наскільки я знаю, оцей Dunlop, це їхня заводська гума йде. Dunlop ScootSmart Хоча це не точно. Коротше кажучи, приборочка показує 9000, але я не впевнений, що це і є його пробіг. Вилка, в принципі, жива, не тече і вилочка не поржавіла. От. Так, далі що у нас? Передня гума, можна сказати, що нова взагалі. От по білій частині пластику немає жодної подряпинки, ніяких дефектів взагалі. Все красиво, все гарненько, все ціленьке. Колеса в оригінальній фарбі залишились. Вилка також, але чуть-чуть були тут подряпинки, підфарбована вилочка. Так, далі. Тут у нас радіатор. По пластику, як я й сказав, немає питань взагалі. Ну і задня частина також все ціле, все добре. Гарно працює двигун, ніяких питань по роботі немає. Вся оптика працює, світло, дальній і ближній, також працює, все. Все по кнопочках абсолютно робоче, ближнє і дальнє світло, все. все працює, приборочка 8729 по пробігу. От, якщо це оригінальний, то можна сказати, що взагалі новий, новий апарат. Ну, задній диск також живенький, не, не затертий, не зачуханий. Не знаю, можливо, і його пробіг. Так, ну все, будемо закінчувати. Посилання на тест драйв буде внизу під відео, також там в опису. Шукайте посилання на телеграм-канал. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки. Всім гарних покупок. Привіт! Як завжди коротеньке відео стану варіатора в Yamahi 155S з пробігом в 6000 км. От у нас задній варіатор, колодочки. Все в чудовому стані. Передній варіатор. Бачите, от, коли скутера довго стоять, таке невеличке окислення на варіаторах на алюмінію з'являється. от. Наждачечкою його зчухуємо. І все. Так, по дорожках все супер. Просто продути від, від так. Ролики у нас тюнінговані Daytona стоять. Всі шість штучок в чудовому стані. Так само тарілка варіатора, все, все добре. І. І, і оригінальний ремінь Yamaha 1 що По варіаторній системі все супер. Із тюнінга тільки ролики варіатора. І, в принципі, вони такі доволі, доволі недешеві дайтона.